Ще один зал дзюдо Запорізька обласна федерація відкрила в самому центрі міста. Входини святкували у березні 2016-го, потім півроку тривали ремонтні роботи. І ось нарешті зручне і просторе приміщення приймає повноцінні заняття. Спортсмени радіють комфортним умовам, великому простору і новеньким татамі, адже цей пункт у підготовці спортсменів особливо важливий.
Мы тренируемся здесь благодаря Федерации дзюдо, которая выделил нам маты для тренировок. И вовремя они поддержали, будем так говорить. И мы работаем с марта месяца. И уже есть с этого зала выходцы призеров первенства Украины.
У новому залі стати кращими в улюбленій справі спортсменам допомагає тренер з 35-річним стажем Вахід Тахмазов та два його помічники. Нині під його керівництвом тренуються близько сотні спортсменів у чотирьох вікових групах – від наймолодших до ветеранів. Титулованих спортсменів тут поки що немає, та тренер вірить – все попереду. В новому осередку дзюдо мають багато планів на рік, як спортивних, так і господарських.
Для начала нужен тренажеры, будем так говорить, да, на нехватка этих тренажеров, где надо обязательно качаться. Ну, остальное, будем так говорить, у меня желание вообще, если при возможности здесь вывести в обратную сторону на улицу, там на территории хватит, здесь летнюю оздоровительную спортивную площадку, не только для дзюдоистов и близко живущих детей, которые могли бы прийти на турнике, на брусьях, позаниматься, укреплять свое здоровье.
Радіє новому залу і 10-річний Єгор Бабич. До цього хлопець займався у менш комфортному і тісному приміщенні. І хоча нині дорога на тренування займає більше часу, це ніяк не засмучує спортсмена. Адже зручні умови для занять ще більше надихають його на роботу. Єгор переконаний, кожного дня наближається до своєї мети – повторити успіх відомого земляка важковаговика Станіслава Бондаренка.
Я в КПУ, потом здесь, да, пришли мы сюда, всем клубом. Когда мы были в КПУ, он был очень маленький, мы просто не влазили всем коллективом. В этом зале он намного больше, и, получается, больше людей может тут заниматься.
Тренер радіє, що з кожним роком у Запоріжжі стає більше охочих займатися дзюдо і вірить, на цьому татамі зросте не один чемпіон. А для тих, хто теж хоче спробувати себе у цьому олімпійському єдиноборстві, новий зал знаходиться за адресою вулиця Леоніда Жаботинського, 50. У секції чекають на нові таланти. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, TV5.